Спустилися подивитися до старому замку у вежу, де виставка присвячена артилерійській справі. От, тут навіть укриття є, так? Дійсне. Це не справжні гармати, це гармати створені за ескізами, малюнками картин всіляких там п'ятнадцятих та близьких до того сторіч.
Але покажи цьому, це мортира стріляла на довжину, на, на довжину тридцять кроків.
тридцять кроків.
Та це зовсім це ні про що.
Ну, це ні про що, а це ні про що розвалювало стіни і захоплювало замки.
Так. Гаківниця вже сто кроків.
А де ти бачиш гаківницю?
А гаківниця, мабуть, ось це. Так, маленька.
Угу. Розмір має значення.
Так, а це що, фальконет?
Фальконет. Радимо відвідувати не просто різні цікаві місця і місцинки, а також, звісно, завжди е, винаймати екскурсоводів, бо це важливо, це додає до самих фактів і експозиції і ще дев'яносто відсотків інформації, бо факти без трактування – це дуже і дуже насправді мало чого. Візочок для підвезення снарядів, так? Снаряди кам'яні, зокрема, основа під гармату без самої гармати, наскільки можу розуміти. Історія артилерії з давнього Китаю у європейську традицію і, відповідно, тактико-технічні параметри. Дуже все це цікаво, гарно відвідуйте українські міста, пам'ятки культури, свій до свого по своє. Так, підтримуйте все українське.
Любий, подивися ще.
Сприяйте розвитку. Так, кохана.
Тут, дивись, я прочитала про селітру. Основний компонент пороху – селітра.
Так.
Її виробництво було надзвичайно дорогим, тривалим і трудомістким процесом. В ньому використовувалися людські фекалії, сеча, тих, хто п'є вино або міцне пиво, та гній.
Бездоганно. Разом боремо й поборемо.
Уявляєте? А, це жах.
Киця, заради перемоги всі засоби годяться.
А ще подивися.